Полуниця лорд призначена як для звичайних дачників, так і для промислового виробництва. Це великоплідний сорт, добре прижився на більшій частині території нашої країни. Він відрізняється високою врожайністю, невибагливістю у догляді і здатністю довго плодоносити без оновлення плантацій. Історія сорту лорд, його характеристики. Полуниця лорд англійської селекції відома в нашій країні більше 30 років. Кожен садівник, який спробував посадити її на своїй ділянці, зумів оцінити всі її незаперечні переваги і легко побачити деякі недоліки. Кущі цієї полуниці дуже великі, виростають у висоту більш ніж на півметра. Листя теж великі, яскраво-зелені, блискучі, вуса потужні, утворюються в достатній для розмноження кількості. Коренева система розгалужена, проникає глибоко в ґрунт, квітконоси високі, міцні. Але в період дозрівання ягід їх доводиться навіть підв'язувати, що дуже рідко практикується при вирощуванні полуниці інших сортів. На дорослих кущах число квітконосів величезне, може досягати 3 десятків. Цікаво, що до кінця літа облиственність кущів різко знижується. Вже з другого року після висадки лорд починає плодоносити в повну силу, що особливо важливо, на одному місці плантація може існувати майже без втрати врожайність аж до 10 років, що вкрай рано зустрічається серед інших сортів у той же час, оскільки вже після 5 років експлуатації ґрунт вимагає посиленого підживлення добривами. При інтенсивному землеробстві після 5-6 років посадки намагаються оновлювати ягоди полуниці лорд дуже великі, досягають маси 90-100, правда. До самого кінця плодоношення вони істотно дрібнішають, але все одно найдрібніші важать 20-30, що для інших сортів є чималою величиною. За формою ягоди конусоподібні, пофарбовані в яскраво-червоний колір з сильним блиском, насіння вдавлені в м'якоть, сама м'якоть щільна, але пружна, на смак солодка з невеликою кислинкою, соковита, з сильним ароматом. Оцінки дегустаторів коливаються від 4,7 до 5,0 балів за п'ятибальною шкалою. Щільна м'якоть дозволяє без втрат перевозити урожай на будь-якій відстані. Межа морозостійкості полуниці лорд оцінюється в 26 ос, що є достатньою величиною для успішного культивування сорту в середній смузі. На півночі він вимагає хорошого укриття кущів на зиму. Весняні поворотні заморозки цієї полуниці не страшні. У холодних регіонах можливо тепличне вирощування цієї полуниці, болезнестойкость сорти на середньому рівні. За термінами дозрівання врожаю лорд відноситься до середньопізніх сортів. Період плодоношення тривалий, в середній смузі триває з кінця червня до початку серпня. Ремонтантністю сорт не володіє. Залежно від умов, з одного куща збирають від 1 до 3 ягід. Відео.
Характеристика полуниці лорд. Зовнішній вигляд ягід, незважаючи на те, що форма ягід полуниці лорд вважається конічною, це не зовсім так, адже настільки великі ягоди не можуть мати ідеально правильну форму. Багато ягоди роздвоюються, набувають рис ширококонічних або навіть клиноподібних, їх поверхня, як правило, нерівна, рясніє вигинами і западинами, забарвлення типово червона, але переспілі ягоди можуть стати бордовими, насіння дрібне, світло-жовті, сильно втоплені в ягоди на поверхню не виступають. Переваги і недоліки. Особливості відмінності лорда від інших сортів. Лорд вже не молодий сорт, але його популярність не спадає, оскільки він володіє масою достоїнств, наприклад, надзвичайна крупноплодність, прекрасний смак ягід, дуже висока врожайність, розтягнутість плодоношення, невибагливість у догляді, відмінна транспортабельність, здатність дуже довго плодоносити на одному місці. Недоліками вважаються погіршення смаку ягід в дощову погоду, недостатня стійкість до сірої гнилі і плямистості листя, можливість утворення в ягодах внутрішніх пустот, вимога великого місця на грядці. Крім того, зрозуміло, що настільки висока врожайність вимагає внесення солідних доз добрив як при посадці, так і при подальшому догляді. Відмінною особливістю сорту лорд є дуже великий розмір ягід при збереженні їх прекрасного смаку. Аналогів у сорту дуже мало. Самим великоплідним вважається сорт Чамора Турусі, недоліками якого вважаються невисокий імунітет до захворювань і непереносимість спекотної погоди. В цьому плані лорд значно краще, хоча дуже болезнестойким теж не є. Інші великоплідні сорти, наприклад, Гігантелла або Маршал, характеризуються трохи менш вираженим смаком і гіршою транспортабельністю врожаю. В цілому полуниця лорд при всіх наявних недоліках може бути визнана одним з кращих сучасних сортів. Застосування ягід. Ягоди полуниці лорд абсолютно універсальні з точки зору використання, оскільки вони великі і дуже смачні, їх по можливості намагаються з'їсти в свіжому вигляді, але урожай зазвичай величезний, і його доводиться переробляти. Відмінною рисою ягід цієї полуниці є те, що вони не втрачають форму при термічній переробці, варінні варення або компотів, а також при заморожуванні, розморожені взимку ягоди практично повністю зберігають смак і аромат. Особливості вирощування суниці лорд. Через крупноплодності і величезних розмірів кущів агротехніка полуниці лорд має деякі особливості, хоча в цілому вирощувати її зовсім не складно. Основні правила посадки і догляду традиційні, оскільки вона утворює достатню кількість вусів.
Саме з їх допомогою полуницю і розмножують, розсаджуючи їх в звичайні терміни. Рекомендована схема висадки 40-60 см. При підготовці грядки відразу вносять кілька підвищені кількості добрив в порівнянні з посадкою менш великоплідних сортів. Полуниця лорд не відноситься до тіньовитривалим, рости в півтіні вона буде, але ягоди сильно втратять в смаку, тому висаджують її на сонячному місці. Вона схильна до загущення за рахунок дуже швидкого зростання вкорінюються вусів. Тому всі вуса, не потрібні для розмноження, треба видаляти в міру їх появи. Для поливу краще організувати крапельну систему, оскільки випадкове пересихання ґрунту призводить до значного зниження врожайності. Підживлення дають за звичайною схемою 4 рази за сезон, але дози в порівнянні з звичайними сортами збільшують рази в півтора. Особливістю догляду є необхідність підв'язування квітконосів до опор. Іноді у кожного куща вбивають кілочки, але частіше простягають по грядці мотузкові шнури або дріт, можна і обійтися без цього, але треба розуміти, що весь урожай величезних ягід буде лежати на землі. У середній смузі досить легкого укриття на зиму, додатковий шар мульчі спанбонд середньої щільності. На широтах північніше Києва необхідно накрити полуницю на зиму гілками сосни або ялини, а поверх них додати шар нетканого матеріалу. Відгуки практиків про суниці лорд. Кущі дуже потужні, високі, листя прямостоячі, у мене дуже рясно цвіте і багато ягід, причому ягоди дуже великі, та з часом вони дрібніють, але не горох це точно. Що мені подобається в цьому сорті, так це те, що він може сидіти на одному місці дуже довго. Перший раз я пересаджувала тільки через 5 років, при цьому ягода не дрібнішала, а кущі просто розросталися до неймовірно великих розмірів. Тому треба дуже рідко садити. Сірою гниллю уражається, але все залежить від погоди. В минуле літо 3-0, як мінімум викинула через сірої гнилі, смак не кисла, але і не солодка, сама ягода щільна ніноревахц. Хорюмпрігоз Рюв'єв Топіц 7421. Сьогодні дегустували цей сорт, смак непростий, але і не ах. Є сорти набагато смачніше, та ж Сирія, Ельсанта, Бейтонгц. Хорюмпрігоз Рюв'єв Топіц 7421. Лорд прижився на нашій ділянці давно і якось не можу знайти йому гідної заміни. Мені подобається ця ягода за гарний зовнішній вигляд, смакові якості, стійкістю до нашої спеки. А як приємно витягнути з морозильника ці ягоди взимку і вдихнути аромат літа. Фурса Ірина Іванівна ХТП. Хорюм Віноград Інфошофтреат 4206. Я суницю сорту Лорд вже 10 років вирощую, дуже подобається, і хоча пишуть, що морозостійкість у неї середня. Взимку 2008, коли у нас було 30 по голій землі, більше тижня після зливових дощів і суниця вимерзла у всіх, моя залишилася жива, причому саме грядки з лордом збереглися найкраще чайка.
Форюмгою серю 3 67040 ПП 15 ми відмовилися від цього сорту, не дуже нам він якось глянувся. Так великі, на відро 5 ягід жарт, так соковиті, ось, мабуть, і всі достоїнства, але за смаком і ароматом є гораздо більш гідні сорти. Та й багато ягід у нього через його крупноти всередині порожні. А щодо 10 років, це дійсно так, у брата років 14 на одному місці і відносно недоглянута росла і давала пристойні врожаї. Пилип Ответ. Mail.ru Question 81745947. Полуниця лорд – один з кращих великоплідних сортів. Вона хороша тим, що може жити на одному місці до 10 років, при цьому, крім підвищених доз добрив, не вимагаючи особливого догляду.